От він каже, віддав би все на світі, щоб також мир наступив через декілька хвилин. Так у тебе була така можливість у 2022 році, коли у Стамбулі ви повинні були дійти до певних угод для того, щоб зупинити цю бойню і зберегти життя маси українців, до речі, яких твої ж ТЦК ловили і відловлюють, б'ють, катують і здіваються, і потім це стає наслідком того, що людина гине на фронті. І от людей настільки залякали, що потім люди стають на одне коліно, кажуть, це приїхав наш герой. Герой то герой приїхав, а внаслідок чого це стало можливим? Внаслідок збройної агресії Путіна проти України, беззаперечно винуваті, і політики Зеленського, який уперся рогами і грається чужими життями, не считаясь ні з чим. Можливо, і за те, що він єврей, а воюють безпосередньо в більшому складі етнічні українці.